Інформаційні підсумки останнього робочого дня цього тижня в ефірі каналу «Житомир». Вітаю вас! Деякі теми випуску є такими. На військовому полігоні поблизу Житомира від вибуху гранати загинув військовослужбовець з Миколаєва. У шпиталі не вистачає медикаментів. Про це говорять волонтери, а от військові лікарі від коментарів утримуються. Голову Брусилівської райдержадміністрації затримали під час отримання хабара. На військовому полігоні поблизу Житомира під час проходження навчань загинув військовослужбовець сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади міста Миколаєва. За попередньою інформацією, військовослужбовець загинув під час підготовчих заходів зі стрільби від вибуху гранати ер пе ге двадцять два. У військовій прокуратурі Житомира звітують про вже проведені першочергові оперативно-слідчі заходи та зазначають, що експерти продовжують огляд на місці події. Причину смерті військовослужбовця встановлюють, триває допит свідків.
На даний час, як я вже пояснював, огляд місця події ще триває у зв'язку з великим обсягом проведення. Вилучаються відповідні керівні документи, а також встановлюються свідки даної події. Попередньо встановлено, що під час сьогодні повинні були відбутися навчальні стрільби, однак є певний етап, перед початком стрільб проводяться певні організаційні заходи. І саме під час проведення підготовчих заходів до майбутніх стрільб, які повинні були, сталася дана подія. На місці події було виявлено ел пе ге двадцять два, це реактивна противотанкова граната, з якою механізм, при яких обставинах трапився випадок, на даний час нами встановлюється.
Поранені військовослужбовці із Житомира змушені самі купувати ліки, які держава повинна видавати їм безкоштовно. Про це на сторінці «Допомога пораненим військовослужбовцям» у мережі Фейсбук повідомила житомирська волонтерка Марія Уланова. Лікарі розводять руками і відправляють до аптеки шпиталю, а там також розводять руками. Тендер закупівлі триває. Звертайтесь, коли ліки привезуть. Тепер у волонтерів розриваються телефони, написала Марія. Українські захисники звертаються за допомогою до волонтерів, які шукають гроші на життєво необхідні ліки. Куди зникли державні медикаменти, у Житомирському військовому шпиталі обіцяли пояснити, але лише після того, як у Міністерстві оборони України погодять журналістський запит і дозволять їм говорити з репортерами. Наша команда дочекається відповіді з органу комунікації, і у наступних випусках новин ви почуєте коментар керівництва шпиталю.
У робочому кабінеті на отриманні хабара затримали голову Брусилівської райдержадміністрації. Оперативники Служби безпеки України затримали посадовця на робочому місці після отримання частини хабара у розмірі п'ять тисяч гривень. Правоохоронці встановили, чиновник вимагав сім тисяч гривень у власника місцевого каменеобробного цеху за неперешкоджання його підприємницькій діяльності. У разі відмови посадовець неодноразово погрожував під час особистих зустрічей включити цех до переліку підприємств для перевірки контролюючими органами. На даний час у кримінальному провадженні за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України, триває досудове розслідування, яке проводиться слідчим відділом прокуратури Житомирської області. Отримані гроші вилучили. Зараз вирішують питання щодо повідомлення про підозру, обрання запобіжного заходу та відсторонення від посади. Це затримання прокоментував очільник області Ігор Гундич і наголосив, що наглядними прикладами боротиметься з корупцією і далі. Цитую, керівник району мав би піти через погані показники, а піде за корупцію. Кінець цитати. Відкрито кримінальне провадження. Якщо вину посадовця доведуть, то йому загрожуватиме позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до трьох років з конфіскацією майна. Такими є деякі теми дня. Далі говоритимемо про такі події. Перевірки маршруток у Житомирі тривають. Автоперевізників, які не виправляють недоліки, вже попередили про розірвання договорів. На стадіоні «Спартак» вже найближчим часом розпочнуть реконструкцію. Втім, все залежатиме від рішень депутатів Житомирської міської ради. Аеробіка понад усе. У Житомирі триває всеукраїнський відкритий чемпіонат зі спортивної аеробіки та фітнесу на здобуття кубку імені Сергія Корольова. В області вже місяць тривають перевірки автоперевізників, які здійснюють пасажирські перевезення в області. Протягом січня та лютого працівники управління промисловості, розвитку інфраструктури та туризму облдержадміністрації спільно із управлінням Укртрансбезпеки у Житомирській області перевірили більше шістдесяти внутрішньообласних маршрутів загального користування та близько двохсот двадцяти автобусів, що курсують на маршрутах. За інформацією управління, технічні недоліки виявили на одинадцяти маршрутах, після чого автоперевізників попередили про їх негайне усунення. На деяких маршрутах виявлені порушення та недоліки були усунуті повністю, а ось на маршрутах сто два, сто шість та сто двадцять три недоліки усунуті не сповна. Тому автоперевізників, які обслуговують ці маршрути, офіційно попереджено про те, що у разі невиправлення недоліків у десятиденний термін договір з підприємством буде розірвано. Неналежний санітарно-технічний стан автобусів, відсутність візуальної інформації, недотримання затверджених графіків руху – основні порушення в роботі автоперевізників. Перевірки перевізників триватимуть і надалі. У разі виявлення порушень та їх неусунення договори з підприємствами буде розірвано, повідомляють на сайті облдержадміністрації.
З-поміж цьогорічних планів міської влади на реконструкцію об'єктів культури та спорту стадіон «Спартак». Про це на своєму брифінгу журналістам розповів міський голова Сергій Сухомлин. Сьогодні «Спартак» – це не лише улюблене місце багатьох житомирян для занять фізкультурою, а й база для тренувань півтисячі вихованців футбольної школи «Полісся». У планах перетворення занедбаного стадіону у сучасну вільну зону для занять спортом, фізичною культурою, а також активного сімейного відпочинку.
Вкритий сніговою кашею стадіон «Спартак» сьогодні виглядає не надто привабливо. Зазвичай тут людно, наразі лише студенти торгівельно-економічного коледжу.
Є всі снаряди для різних вправ. «Спартак» взагалі хороший, тут є і здоровий стадіон для спортсменів, і маленький, де можуть тренуватися як і спортсмени школи, так і обичні діти. Ну, б хотілося б, щоб зробили поле качественне, а не так, як є, щоб сміття було поменше, і щоб більше люди спортом займалися, ніж приходили на стадіон і розпивали спиртні напої.
Такі самі побажання та ще більш далекоглядні плани має нове керівництво «Спартака». Поки що на старому плані стадіону показують розмах майбутньої реконструкції.
Будет реконструкция, полностью реконструкция и на полметра поднятие трибун, вот, с вместимостью тысяча двести человек. Мы сможем принимать чемпионат Украины среди э, команд второй лиги. Вот. Будет положен искусственный газон э, на центральном поле. Современное освещение.
А ще нові роздягальні, дах над міні-футбольним майданчиком, поліуретанові бігові доріжки, новий громадський туалет та тренажерний майданчик.
Площадка, которая будет реконструирована под э, тренажеры. Э, За мной, который находится э, забор, мы планируем его демонтировать. И э, будет свободный доступ.
Спортивний інтерес до стадіону «Спартак» у міської влади виник разом із процедурою передавання цього об'єкту з балансу обласної ради на місто.
Це буде єдиний стадіон, який буде належати місту, стадіон «Спартак». І хочеться, щоб він, звичайно, виглядав достойно, тому що все-таки дев'яносто відсотків учнів школи і людей, які там займаються, це житомиряни. Буде відпрацьований проект, він буде показаний депутатам. Я думаю, вони його підтримують, можливо, в них будуть зауваження, ми їх теж врахуємо обов'язково. Уже так ми бачимо по проектно-кошторисній документації, вартість реконструкції самого стадіону і прилеглої території буде більше, ніж десять мільйонів.
А саме понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Тому десять мільйонів з міського бюджету – це необхідний внесок для участі у програмі Фонду регіонального розвитку.
Є така умова Фонду регіонального розвитку – це співфінансування.
Якщо збіг обставин буде сприятливим, то програма мінімум на цей рік – вкрити штучним покриттям поле, зробити освітлення та покласти нові бігові доріжки. Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Всеукраїнський відкритий чемпіонат зі спортивної аеробіки та фітнесу на здобуття кубку імені Сергія Корольова набуває популярності. І Житомир стає його столицею. Цього разу спортивне свято сили та краси у нашому обласному центрі відбувається вшосте. Вихованці спортивних шкіл та клубів встигли не лише показати суддям та глядачам свої спортивні вміння, а й вже отримати перші нагороди. Що приваблює маленьких спортсменів у заняттях цим особливим видом спорту, чому хлопчики вважають його дуже чоловічим і як саме потрібно працювати над собою, щоб стати гармонійним, красивим та визнаним, знає Ірина Остапчук.
Ось так урочистим шикуванням та показовими виступами розпочався традиційний для Житомира відкритий турнір зі спортивної аеробіки та фітнесу. Цього разу фізкультурний комплекс «Авангард» зібрав майже п'ятсот вихованців шкіл та юнацьких клубів із десяти областей України, зокрема і Донецької. Незмінний організатор та головний суддя змагань вважає, що цей вид спорту найпрекрасніший із усіх.
Цей вид спорту прекрасний і не такий, скажімо так, древній, а молодий вид спорту. Ми його розширюємо, популяризуємо в Україні та в нашій області. З кожним роком все розширяємося. В цьому році у нас беруть участь сімнадцять команд з десяти областей.
Маша Кучерова приїхала на змагання із міста Боярка. Її команда називається «Леді та кадети». Каже, що за три роки, відколи вона у цьому виді спорту, встигла здобути не одну почесну нагороду і друзів, зокрема із Житомира.
В Житомирі ти вперше?
Ні, вже десь п'яте чи шосте. Мені дуже подобається. Можна знаходити багато нових друзів.
Більшість учасників спортивного свята – дівчатка. І це попри те, що аеробіка та фітнес – традиційно чоловічий вид спорту, запевняє житомирянин Сашко. Каже, що заняття цим спортом для нього є справжнім драйвом.
Він енергічний, гарний. А спортивна аеробіка – це ну, чоловічий спорт, але так стало, що пішли на цей спорт жінки.
Сашко вірить, що команди зі спортивної аеробіки стануть найкращими в Україні.
Ми досить сильна команда і ми вважаємо, що ми будемо першими.
Житомирянка Христина Матвійчук визнана в Україні та за її межами спортсменка зі спортивної аеробіки. Вона чемпіонка Європи з цього виду спорту. Зізнається, що цей спорт розвиває силу, розум та впливає на красу і гарне самопочуття.
Вид спорта красивый, очень тяжелый. Он, конечно, не похож на другие гимнастические виды спорта, но он вмещает в себя и элементы художественной гимнастики, и акробатику. И чтобы достигнуть больших результатов, нужно очень тренироваться.
Спортсменка додає, що як суддя вона оцінюватиме в виступах своїх молодших колег вправність та артистичність.
Ну, нужно быть и сильным, и растянутым, и артистичным.
У перший день змагань юні спортсмени отримали перші нагороди. Турнір у різних категоріях та напрямках триватиме кілька днів. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
На такій інформації ставимо крапку у сьогоднішньому інформаційному випуску. Наостанок інформація від синоптиків на ці вихідні. До побачення. За інформацією синоптиків, в найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Місцями опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря двадцять п'ятого лютого вночі мінус один плюс один, вдень від двох до чотирьох градусів тепла. двадцять шостого лютого вночі мінус чотири мінус шість, вдень плюс чотири плюс шість градусів. У вівторок двадцять восьмого лютого повітря прогріється до восьми градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот тридцять міліметрів і поступово зростатиме. Вологість повітря сімдесят відсотків.